Ми з України і кажемо: слава! Слава Україні! Слава нації! І
На цю подію ми довго чекали.
Вас вітає Великоозерянська гімназія, команда «Путівники».
Ми сильні, незалежні, відважні, хоробрі, За нами майбутнє.
непереможні, незламні. Любі друзі, ми вас вітаємо, миру й радості вам бажаємо, хочемо усім нагадати вам правила прості, знаком якості пандемія слів полонили світ, а що почуті загубили лють, не губи життя, бережи себе, лети, лети, по світу лети. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, хоч є нові надії, там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Життя – це можливість.
Використай її!
Життя – це краса.
Милуйся нею!
Життя – це мрія.
Здійсни її!
Життя – це виклик.
Прийми його!
Життя – це боротьба.
Стань борцем!
Життя – це багатство.
Збережи його!
Життя – це пісня.
Доспівай її до кінця! Про здоров'я ти вчасно подбай, позитиву в житті не втрачай, на пробіжку щоранку вставай, а є настрій, танцюй та співай, харчування своє контролюй, солоденьким себе не балуй.
Овочі щедро додай, вітаміни важливі, ти знай, а сон щодня ми про здоров'я дбаєм. Щодня, щодня його оберігаєм. До нас, до нас, доєднуйся сміливо, щоб до 100 літ у мирі жить щасливо.
Здоровими бути.
Щасливими жити.
Життя своє кожен день творити.
Мислити, діяти.
Жити і вчити.
Націю здорових українців відродити.
Наша мета.
Наше найкраще майбутнє спрямування.
Не відволікайтесь від обраного шляху.
Ідемо разом.
Здорове майбутнє!
Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три, свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті, ми з тобою в укритті. Зроби ковток води, так, повільний видих вдих. Руками потряси, так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні!
Героям слава!
Прокинься, Україно, ти в небезпеці, твоє майбутнє, юнаки і дівчата, підлітки і діти стають поступово рабами залежності.
Щодня нам доводиться ухвалювати рішення, пов'язані з безпекою.
Під час російської агресії в Україні стали актуальними небезпеки воєнних дій та надзвичайні ситуації, пов'язані з ними.
Вони загрожують нашому здоров'ю, безпеці та добробуту.
Небезпека чекає на нас у будь-яких регіонах України. Загроза потрапляння під обстріл, контакт із озброєними людьми.
Залишені боєприпаси, загроза вибуху.
Ми не спали всю ніч, розбудив нас сигнал. Ми не хочемо більше ховатись в підвал. Так не буде завжди. Підіймайся і ти. Це життя і здоров'я своє збережи. Давай ми зробимо більше для нас. Давай ми змінимо життя на клас. Збережи здоров'я своє, не зважай на місце і час. Давай ми зробимо більше для нас. Давай ми змінимо життя на клас.
Ми майбутнє
нації!
Ми любимо нашу
країну!
Ми впевнені в своїх
силах!
Здоровий спосіб життя – це наш Нам є з чого Нам є де застосувати свою молодість та
вибір! вибирати! талант!
Ми обираємо
спорт!
Ми обираємо музику!
Ми обираємо талант!
Ми обираємо життя!
Тому будемо
здоровими!
Ми будемо
щасливими!
Ми будемо
красивими!
Ми будемо
веселими!
Життя – це щастя! Створи його, не губи його, борись за нього.
Життя прекрасне!